Виконуємо номер триста п'ятдесят три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай множення. Завдання перше. Добуток сім тринадцятих і тридцять дев'ять п'ятдесят шостих. Завдання друге. Добуток тридцять дев'ять вісімдесят шостих і сорок три сімдесят восьмих. Завдання третє. Добуток тринадцять двадцять четвертих і шістнадцять тридцять дев'ятих. Завдання четверте. Добуток шість тридцять п'ятих і чотирнадцять п'ятнадцятих. Приступаємо до виконання. Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник добутку знаменників. Якщо під час множення добутки чисельника і знаменника мають спільні дільники, то дріб доцільно скоротити ще до обчислення добутків. сім і п'ятдесят шість скорочуємо на сім, сім ділимо на сім буде один, п'ятдесят шість ділимо на сім буде вісім. тридцять дев'ять і тринадцять скорочуємо на тринадцять. тридцять дев'ять ділимо на тринадцять буде три, тринадцять ділимо на тринадцять буде один. В чисельнику отримаємо один помножити на три, це буде три. В знаменнику один помножити на вісім буде вісім. Отримали три восьмих. Завдання друге. тридцять дев'ять помножимо на сорок три в чисельнику і вісімдесят шість помножимо на сімдесят вісім в знаменнику. тридцять дев'ять і сімдесят вісім можемо скоротити на тридцять дев'ять. тридцять дев'ять ділимо на тридцять дев'ять буде один, сімдесят вісім ділимо на тридцять дев'ять буде два. вісімдесят шість і сорок три можемо скоротити на сорок три. сорок три ділимо на сорок три буде один, вісімдесят шість ділимо на сорок три буде два. В чисельнику маємо один помножити на один, це буде один. В знаменнику два помножити на два, це чотири. Отримали одна четверта. Завдання третє. тринадцять множимо на шістнадцять у чисельнику, двадцять чотири множимо на тридцять дев'ять в знаменнику. тринадцять і тридцять дев'ять можемо скоротити на тринадцять.
тринадцять ділимо на тринадцять буде один, тридцять дев'ять ділимо на тринадцять буде три. двадцять чотири і шістнадцять можемо скоротити на вісім. шістнадцять ділимо на вісім буде два, двадцять чотири ділимо на вісім буде три. В чисельнику маємо один помножити на два, це буде два. У знаменнику три помножити на три, це буде дев'ять. Отримали дві дев'ятих. Завдання четверте. шість множимо на чотирнадцять у чисельнику і тридцять п'ять на п'ятнадцять у знаменнику. шість і п'ятнадцять можемо скоротити на три. шість ділимо на три буде два, п'ятнадцять ділимо на три маємо п'ять. тридцять п'ять і чотирнадцять можна скоротити на сім. чотирнадцять ділимо на сім буде два, тридцять п'ять ділимо на сім буде п'ять. В чисельнику два множимо на два – чотири, в знаменнику п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять. Отримали чотири двадцять п'ятих. Ми виконали множення. Номер триста п'ятдесят три виконано.